Актор, Дмитро Нартович, військовослужбовець десанто-штурмових військ. Солидарі 300. Пам'ятайте, що ми на Богом даній землі нас ніколи не зламати. Ми перемагаємо. Слава Україні! Помолися і мене Господь почує, чорні ворони усі на лиху біду, чатують, танки гради і окопи, куля кращих вибирає, хто стікає у Європу, а ми тут, між пеклом і раєм.